Слава Ісусу Христу! Як люди так швидко перетворюються на тварин, і звідки виникла криза антилюдяності та звіра? І сьогодні, у двадцять першому столітті, Дарвін і еволюція, вони відомі нам лише завдяки пропаганді. Основа світогляду, вкладена нам з дитинства, виходить у двох постулатах. Перший – люди – це нащадки тварин, і другий – це вони відбулися шляхом природнього відбору і боротьби із собі подібними. Відповідно до теорії еволюції, яку нам нав'язують через систему освіти та засоби масової інформації, що людиноподібна тварина мала знищувати іншу людиноподібну тварину. Таким чином, з цього виникає культ насильства, якого, якого слідували, наслідували це Гітлер, Сталін, Мао Цзедун, Ленін та інші вожді-губителі. Цей принцип, коли сильна раса витісняє слабку, призвів до сотень мільйонів убитих і поранених, і до сотень тисяч насильно там стерилізо-, стерилізованих. Амінь. Підписуйтеся на наш телеграм-канал Салтаненко в Телеграмі для того, щоби знати істину. Амінь.